Якщо ви маєте статус учасника бойових дій чи інваліда війни, вам передбачене право на безкоштовне користування міжміським транспортом. Це можуть бути поїзди, автобуси, навіть літаки. Так, принаймні, зазначено в законі. На сьогоднішній день в авіакаси можете навіть не звертатися, тому що з договорів відповідних з авіакомпаніями, які здійснюють внутрішні перельоти, органи державного вла-, державної влади, органи місцевого самоврядування не заключали. А давайте розглянемо тепер, що стосується права на використання поїздів міжміського призначення і автоперевізників міжміського призначення, тобто автобусних маршрутів, маршрутних таксі, які здійснюють міжміське, міжміські маршрути. А якщо ви бажаєте скористатися тим чи іншим транспортом, вам потрібно з собою мати посвідчення учасника бойових дій, а також талони. Коли ви отримуєте посвідчення учасника бойових дій, до нього вам видають лист з талонами. Цей лист з талонами ви зберігаєте на протязі всього свого життя. Якщо ви його втратили, то він уже не оновлюється. Процедура є дуже важка, дуже складна. В принципі, в постановах так і написано, що вони не поновлюються. Що ви робите з цими талонами, прийшовши в залізничні каси? Ви показуєте своє посвідчення, плюс відривається талон. Талон відривається або на безкоштовний проїзд, якщо ви учасник бойових дій, то це один раз на два роки ви маєте право такого проїзду. Якщо ви інвалід першої чи другої групи, то це один раз на рік ви маєте право скористатись таким талоном. Або ж відривається інший талон, якщо ви учасник бойових дій, це талон на п'ятдесятивідсоткову знижку один раз на рік. А якщо ви е, прямуєте поїзним сполученням, то, в принципі, у вас відірвали талон, вам видали на заміну квиток, ви йдете в поїзд, сідаєте, приїжджаєте до вашого пункту призначення. Якщо це стосується автобусного перевезення, тут є нюанс. Ви також приходите з, з своїм посвідченням учасника бойових дій, зі своїми талонами, проте а, вам потрібно буде сплатити автобусний збір. Ця сума незначна, там може бути дві гривні, може бути п'ять гривень, залежно від автостанції, залежно від компанії автоперевізника, з якою ви подорожуєте на сьогоднішній день. На жаль, на сьогоднішній день пільг, на які би дозволяли звільнити від автобусного збору, немає. Законопроекти такі є зареєстровані, але вони є не прийняті. Тому, хоча повна вартість квитка ви не будете сплачувати, проте оцей от невеличкий відсоток, який є там автобусним збором, вам доведеться сплатити.